На обличчі респіратор, у руках малярний валик. Крок за кроком позаду себе Любов Вороненко залишає рівномірний шар свіжої фарби на ретельно відшліфованих металевих перегородках. Ще якийсь тиждень і чоловіча душова в санітарно-побутовому корпусі буде як новенька.
Стараємося, щоб швидше зробити максимальні строки, щоб нам, щоб хлопцям було де купатися.
Шліфування, шпаклювання, ґрунтування, фарбування і на рівні підлоги, і на висоті, вирівнювання стін, нанесення декоративних покриттів, укладання плитки. Спектр робіт масштабний – від косметичного ремонту до капітальних перетворень, каже малярка п'ятого розряду. Фахівець із мікрозварювання і гадки не мала, що її професія від колись обраної буде кардинально іншою.
Год проучилася, і потім вийшло, що об'явлення знайшла случайно, що этот, набирається набор, типа, на Южноукраїнську на атом. Ну і от подружка в мене, типу, каже, давай поїхали, типу, захочеться щось подивитися нове, що ж ми там постійно в Чернівцях. От і ми і приїхали сюди.
Одне спонтанне рішення вкорінило чернівчанку в перспективному містечку атомників на все життя. На тутешніх підприємствах вона поступово опановувала тонкощі ремесла маляра і вже досвідченим фахівцем прийшла працювати на Південноукраїнську АЕС. За тридцять років роботи на атомній станції руками оновлено сотні квадратних метрів поверхонь. Якщо в молодості, каже, малярство сприймалося як легка розминка, з роками це відчутна фізична праця.
Після п'ятдесяти п'яти років, от представте, вилізти на ліса. Руки взагалі болять, во-первых, уже, этот, уже не той возраст, тяжело. А ще якщо висота у нас буває по шість метрів, підніматися це тяжело. Ну нічого, ми працюємо.
Працює Любов Вороненко в унісон з сімнадцятьма майстринями. Все частіше вливається у робочий ритм і молодь. Радіє, що в її бригаді поруч трудиться і напрочуд моторна невістка Наталя. У перервах між роботою тішиться завзяттям дівчини.
Молодець, вона в нас схватує на всьому на літу, все допомагає, взагалі конфліктів ніяких немає, ми взагалі дружно працюємо.
Робота не єдине, чим живе Любов Вороненко. Поза виробничими буднями на неї чекає родина – чоловік, діти, онук і улюблена дача, де можна відпочити душею. На питання, чи важко балансувати між щоденною рутиною та ще й в непростий для всіх час, каже, українська жінка незламна духом. Це засвідчує єдиний чоловік-маляр у дамській бригаді В'ячеслав і перший, хто в переддень восьмого березня вітає своїх жінок-колег зі святом.
Працюється чудово. Колектив дружній, хороший. Це жінки мене бережуть. Ну, напередодні восьмого березня хотів би побажати всім миру, здоров'я, ну і впевненості в завтрашньому дню.
Серед подарунків до березневого свята для Любові Вороненко і почесне визнання. Її ім'я у списку нагороджених від «Енергоатома» за віддану працю. Але найбільшим презентом, каже, для неї був би мир в країні, той, якого чекають всі українські жінки.